Поехали.
Про ООН, УРСР і преємственність України, а також про правове поле. Була така людина Мануїльський. Чесно скажу, знати я не знав, хто це такий. Я якраз йшов знімати на броньовичку щось там про здоровий націоналізм. Я бачу, пам'ятник поламаний. Я зацікавився, хто ж це такий. Людина підписала декларацію ООН від імені України. З тих пір ніхто ще там інакше не може сказати, що такої держави нема, бо підпис був. Можна звинувачувати комунізм у злочині. Але чи варто уподібнюватись порушникам прав людини декларації ООН, і всі знають, про що я кажу? Ліві і праві, об'єднуйтесь на благо України. І повірте, так буде краще. Україна повинна починатись тільки в правовому полі, тому що якщо ти порушуєш права інших, чого ти вимагаєш, щоб твої права ніхто не трогав? Тоді ти вибираєш право сильно. Мені часто здається, що олігархат не зацікавлений ні в лівих, ні в правих, а також ні в істинних лібералах і ні в істинних демократах. Шило на мило, знов олігархат при владі, знову розвал державності. І знову Орвел 1984, що не можна два слова сказати. І безкінечно займатися питаннями, хто вата, а хто не вата. Я українець, це нормально. Питання, за що стояв Майдан? Якщо він стояв за демократизацію суспільства, за диктатуру добра, як це кажуть, над злом, тобто за все хороше, то що ми можемо зробити, щоб 1984 в Україні залишився в 1984-му? Я чітко розділяю інтереси окупантів і колаборантів з простою волею народу, от чисто по Джеку Лондону до життя. Україна починається з тебе. Конкретно сьогодні.